У Київському Свято-Введенському чоловічому монастирі є три діючі церкви. Це нижній, один з перших храмів обителі, в ім'я святого Димитрія Солунського. І саме тут вже 140 років зберігаються нетлінні мощі матінки Димитри, засновниці Введенського монастиря. Вона, офіцерська вдова, купила землі на Печерську та створила товариство сестер милосердя. Тут годували жебраків, допомагали хворим та безпритульним. Люди звертаються за поміччю до преподобної Димитри і зараз, пишуть записочки матінці та опускають їх у раку з мощами святої. А це перший і головний храм обителі. Саме з нього розпочався монастир 140 років тому. Помираючи, матінка Димитра попросила сестер, аби ці облаштували тут церкву на честь введення до храму Пресвятої Богородиці. Вони виконали волю матінки. Так з'явився жіночий Свято-Введенський монастир. У радянські часи його кілька разів закривали, а потім монастирські приміщення передали районній лікарні. Обитель вдалося відродити у середині 90-х років минулого століття. Відтоді монастир став чоловічим. Зараз тут близько 25 насельників, і кожен несе свій послух. Архімандрит Агафон – проскурник. Він знає геть усе про проскурки, адже вже 10 років виконує цей послух. Каже, великі пекуться для божественної літургії, а маленькі люди можуть придбати та з'їсти, запивши святою водою.
Це дуже благодатне таке мистецтво бути пекарем, і не просто пекарем, а спекати просфори для богослужіння.
А цей чоловік несе послух трапезника.
Це треба подумати, як накормити братів, як його краще подати, як краще до кожного підійти.
Ієродіякон Аристарх відповідальний за сайт монастиря. Викладає на сторінці знімки з богослужінь, оновлює розклад служб та новини про життя обителі. Пояснює, від технологічного процесу не відгородитися, до того ж це зручно.
Каждый понедельник и каждое воскресенье мы выкладываем информацию о расписании наших служб. Там указано время богослужения, указывается информация о том, какая это будет служба.
Від самого початку створення чоловічого монастиря намісником тут владика Даміан. Каже, дуже часто його питають, як це – бути монахом, жити та молитись практично у центрі великого метушливого міста.
Я и та братья, которые вот уже живем под началом матушки Димитрии, нашей основательницы, уже канонизированной нашей церковью в лике местночтимых святых, то в акафисте ей написано, что она в Киеве проживала, ну, тоже в районе, в городе, в таком оживленном районе надмирно.
То есть она пребывала над миром. И вот мы стараемся поступать, как она.
Звичайно, згадуючи історію обителі, не можна забути про її головну святиню. Ось вона – чудотворна ікона Богородиці «Призри на смирення», прикрашена квітами та коштовностями. Це все подяки від людей, яким Богородиця допомогла. У Свято-Введенському монастирі завжди багато паломників у будні і святкові дні, а постійні парафіяни не пропускають суботні та недільні богослужіння і часто приходять сюди до роботи чи після, аби вклонитися Діві Марії та покласти записочку до раки матінки Димитри.